Будь ласка.
Так.
Ваше місце у другому ряду.
Так станьте, щоб ви до другого контр- контролера були.
Так. Проходьте, будь ласка, в театр.
Направляйте до контролерів, щоб обидві дівчатки отримали участь.
Женечка.
Дайте мені, будь ласка, квиток на виставу.
Ваше місце у першому ряду.
Будь ласка.
Будь ласка, проходь в перший ряд.
Дайте, будь ласка, квиток на виставу. Ваше місце у другому ряду.
Другому ряду.
Проходь, Женечка, в другий ряд.
Дайте мені, будь ласка,
Так.
Ваше місце в першому ряду.
квиток на виставу. Будь ласка.
Проходь.
Дайте, будь ласка, квиток на виставу. Ваше місце у другому ряду.
У другому.
Так, проходь, будь ласка, в другий ряд.
Ваше місце в першому ряду.
Так, будь ласка, Нікітка.
Ваше місце в другому ряду.
Проходь в другий ряд, Нікіта.
Будь ласка.
Сідай.
Ваше місце у першому ряду.
Шановні дорослі, ви шикуйтеся.
Умничка, проходь.
Ваше місце у третьому ряду.
Дякую.
Дякую, будь ласка.
Ваше місце у четвертому ряду.
Проходьте, проходьте, будь ласка.
Ваше місце у третьому ряду.
А в мене?
Ваше місце в четвертому ряду.
Дякую. Можна?
Ваше місце у третьому ряду.
Шановні контролери та касири.
Ваше місце у третьому ряду.
Дякую.
Так, Олена Віталіївна хоче запитати.
Собі ж теж хай візьмуть квиточки, дівчата.
Ваше місце у четвертому ряду.
Отже, ми починаємо. Жили були собі лисичка. Працьовита лисичка подвір'ячко прибирає, та зайчик. Ось який у нас також зайчик працьовитий, сніжок прибирає, доріжку собі прочищає. У лисички хатка була крижана, яка блискуча, яка гарна, а в зайчика луб'яна. Міцна хатинка дерев'яна, затишна та гарна. Ось одного разу лисичка з зайчиком і зустрілися. Лисичка й почала насміхатися.
У мене хатка світла, а твоя темна. У мене хатка світла, а твоя темна.
Аж ось і весна настала.
На проталинці підсніжник плаче краплями сніжок, десь далеко чути ніжний кришталевий голосок. Це весна, весна чарівна пісню радості співа, і довкола ліс і поле все одразу.
Теплі сонячні промінці все зігріли навколо, розтопили сніжок, розтанула лисичина хатка. Ось лисичка і почала проситися.
Пусти мене, зайчику, хочу своє подвір'ячко.
Ані за що, лисичко, ти з мене насміхалась?
Лисичка вдруге попросила.
Пусти мене, зайчику, хоч до с- у своє подвір'ячко.
Ані за що, лисичко, ти з мене насміхалася?
Але просила лисичка, лапки заламувала, пусти все-таки зайчик лисичку у своє подвір'ячко.
Іди, іди.
На другий день лисичка знову почала проситися.
Пусти мене, зайчику, хочу на ганочок.
Ані за що, лисичко, ти з мене насміхалася?
Лисичка так просила, аж сльозу пустила. Змилостивився зайчик та й пустив її на ганочок.
Іди, іди, іди.
Третього дня лисичка знову почала проситися.
Пусти мене, зайчику, хоч до своєї хатинки.
Ані за що, лисичко, ти з мене насміхаєшся?
Просилася лисичка, аж заплакала. Змилостивився зайчик, пожалів та й пустив.
Іди, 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 іди.
Зайшла лисичка до хатинки. Сидить вона на лаві, а зайчик на печі. Пройшов день, минув другий, лисичка знову проситься.
Пусти мене, зайчику, хочу до себе на піч.
Ані за що, лисичко, ти з мене насміхалася?
Але ж все-таки пустив зайчик, бо він же до нас добрий був. Ось минув деякий час, стала лисичка зайчика з хатки виганяти.
Іди геть, косоокий, не хочу з тобою більше жити.
Засумував, пла... заплакав заїнько. Сів на пеньочок та й плаче. Аж біжать собачки.
Вов-вов, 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 вов-вов.
Побачили зайчика та й питають.
Чого ти, зайчику, плачеш?
Як же мені не плакати?
Була хата у лисиці крижана, а в мене руб'яна. Одна стара весна, лисицина хата і руста нора. Попросилась вона до мене та й вигнала.
А собачки? Виженуть собачки, пообіцяли вигнати лисичку, підійшли до зайчикової хатки та й кажуть.
Іди, лисицю, геть.
А лисичка з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетять клапті по всіх закутках.
Злякалися собачки та й втекли швиденько. А заєнько наш знову сів та плаче, слізки лапками витирає. Аж іде бреде ведмедик, важко ступає, гілочки під лапками тріщать. Почув, що зайчик плаче, підійшов та й питає.
Чому ти, зайчик, плачеш? Я вже мені не плакати. Була хата у лисиці крижана, а в мене руб'яна. Одна стара весна, лисицина хата і руста нора. Попросилась вона до мене та й вигнала. Не плач, я її вигнала.
Підійшов ведмедик до зайчої хатки та й каже.
Де лисиця геть?
А лисичка з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетять клапті по всіх закутках.
Злякався ведмідь та й побрів швиденько до лісу. А заєнько наш знову сів та й плаче. Коли це йде сірий вовчик. Погляд хижий, зиркає з-під лоба. Побачив зайчика та й питає.
Чого ти, зайчику, плачеш? Я за мені не плакати. Була в лисиці хата крижана, а в мене руб'яна, вона стара весна. Лисицина хата і руста нора, попросилась вона до мене, та її вигнала. Не плач, я її вигнала.
Підійшов вовчик до, зай... до зайчикової хатки та й каже.
Де лисиця геть?
А лисичка йому з печі.
Як вискочу, як вистрибну, полетять клапті по всіх закутках.
Злякався вовчик та й втік швиденько до лісу. А заєнько наш знову сів та й плаче, слізки лапками витирає. Аж іде півник молодець і козу на плечі несе.
Кукику! Кукику! Кукику!
Побачив зайчика та й питає.
Чого ти, зайчику, плачеш? Я Мені не плакати. Була в лисиці хата, кризана, а мене руб'яна. Одна стара весна, лисичина хата і розтанула. Попросили вона до мене, та й вона. Не плач, я й вийшла.
Підійшов півник до зайчикової хатки та й каже.
Кукареку, йду хати, несу косу на печі, іди всі тягать.
А лисичка йому з печі.
Вже взувається, вже взувається.
Тоді півник вдруге.
Кукареку, йду хати, несу косу на печі, іди всі тягать.
А лисичка.
Вже вдягається, вже вдягається.
Тоді півник втретє.
Кукареку, йду до хати, несу кошу на печі, іди всі тягать.
Лисичка злякалася та як вибіжить з хатки. А півник як махне косою, ледве лисичка втекла і більше в тому лісі не з'являлася. А півник із зайчиком зайшли до хатки та й стали собі жити поживати. Півник зайця врятував і добра з ним наживав. А ви пам'ятайте, малята, чужому двері не слід відчиняти. На цьому наша не можна, Ліля.
А я відчиняю.
Не можна, Ліля.
Ось така мораль цієї казочки.
А я й відчиняю.
А зараз ось наша казочка і закінчилася. А зараз ми просимо наших акторів, будь ласка, сюди. Ми будемо представляти, хто ж виконував ролі. Будь ласка, станьте всі актори, та глядачі поверніться. Давай, півнику, косу. І так, роль лисички виконувала Поліночка. А роль зайчика виконував Едік. Роль собачок виконували Катя і Аліна. А роль ведмедика виконував Льонечка. А роль вовчика виконував наш Артемчик. І роль півника молодця виконував Ілюшка. А скажіть, ну, будь ласка, наші шановні глядачі, а що відбувається після вистави?
Дарують квіти.
Правильно, акторам віддячують і дарують їм квіти. Ось ми для вас підготували ці гарні букети. Зараз я вам роздам квіточки, а ви подумайте і вручите квіти тим акторам, які, гра яких вам сьогодні найбільше сподобалася.
Передавай Машу. Маше передавай. Прибери. Линочка, передавай.
Так. Будь ласка, шановні глядачі, вручайте квіти нашим акторам. Дуже дякую нашим.
Сідайте, будь ласка. А я також хочу від себе подарувати квіти. Мені дуже сподобалися наші собачки, які так гарно ролі виконували. Так, а тепер давайте ще раз поплескаємо один одному. І на цьому, наші шановні гості і наші шановні глядачі, наша гра театр закінчується. І я запрошую і акторів, і глядачів до групи. Будь ласка.